Відбулось засідання виконавчого комітету Рогатинської міської ради, на якому було розглянуто понад шістдесят питань, більша частина яких стосувалася соціального захисту та соціальних послуг, впорядкування майна, захисту прав та інтересів дітей. З першого травня зміняться тарифи на окремі послуги комунального підприємства Рогатинське будинкоуправління. Про це на засіданні виконкому проінформував перший заступник міського голови Микола Шинкар.
Ми дуже довго трималися на старих тарифах, але вартість палива і необхідність утримувати техніку в робочому стані стали критичними, тому пропонується такий зважений підкоригувати тариф на вивезення рідких нечистот з автономних септиків сто шістдесят вісім гривень сімдесят п'ять копійок за кубічний метр і послуги вишки за одну годину роботи чотириста п'ятдесят дві гривні дев'яносто копійок. Прошу підтримати. Це тарифи низькі, вони по фактичній собівартості, прибутків, заробітків там немає, але щоб підприємство працювало, є доцільно, щоб ці тарифи функціонували.
Члени виконкому також затвердили положення про надання платних послуг комунальними закладами охорони здоров'я Рогатинської міської ради. Головно йдеться про послуги з медичного обслуговування без направлення лікаря та послуги, які не покриваються програмою державних медичних гарантій. Щоправда, за цією системою медичні установи працюють вже кілька років. Цього разу у зв'язку із зростанням цін на вироби медичного призначення, підвищення заробітної плати медичних працівників та інші чинники змінилися і тарифи на платні медичні послуги. Виконавчий комітет Рогатинської міської ради звернувся з клопотанням до Івано-Франківської районної державної адміністрації про присвоєння почесного звання України мати героїня Пащин Марії Тарасівні, жительці села Залужжя, матері п'ятьох дітей. Четверо одиноких громадян похилого віку включили до безоплатного гарячого харчування. Виділили понад чотириста тисяч гривень на одноразові грошові допомоги ста двом особам, які звернулися до Рогатинської міської ради. У громаді продовжують вшановувати пам'ять полеглих земляків, які захищали Україну. Будуть встановлені меморіальні дошки загиблим воїнам Івану Стефанишину та Віталію В'юннику у Жовчеві, Андрію Герулі та Володимиру Пилипіву у Данильчі, Василю Дорошенку у Заланові, Сергію Запорожцю у селі Потік, Андрію Герасимові у Помонятах.